Ну що, котики і зайчики? Середина липня, а це значить, що нас знову намахали. Обіцяного відкриття дитячого відділення в нашій лікарні знову не відбулось. В минулому році обіцяли його відкрити, потім позаминулого року. Перед цим, здається, в двадцятому році я із заступником міського голови говорив, то вона мені обіцяла, що вже за декілька місяців точно відкриється, зараз завершується ремонт і все буде. <clears throat> Ну, а перед цим, коли міський голова обирався на посаду, то він нам говорив, що ах, медицина і відкриття дитячого відділення в місті – це його пріоритетне завдання, ціль номер один. Ну, але бачите, знову ситуація така. Ну, але насправді там все дуже просто. Відділення не відкривали роками не тому, що не було ким, кому працювати там, а його не відкривали лише по тій причині, що не передбачено для Пирятинської лікарні наявність дитячого відділення. І тому держава не оплачувала е, роботу цього відділення. Саме того його й не відкривали, адже міський бюджет е, не потягнув би, не потягнув би такий, таке навантаження. І тому наша влада кожного року нам обіцяла про те, що ось-ось, ось-ось ремонт буде, ось завершиться, ось нема людини, ось ще щось. А по факту все було, все впиралось тільки в те, що ніхто не хотів з бюджету витрачати гроші на це. А зараз Луганська лікарня, вона нібито планує зайти, і вона, скоріше за все, зайде. Ну, тут не заслуга ні міської ради, ні міського голови чи депутатів. Тут суто Луганська обласна лікарня, вона хотіла зайти, вона собі шукала місце, так як е, вона не може зараз працювати на окупованій території, а в них є обладнання, в них є ліцензія, і того держава буде оплачувати їм їхню роботу. І тут вони знайшли в Пирятині е, відсутність таких послуг і вирішили їх надавати. Е, з міською радою нашою, нашою вони вели перемови, і незабаром вони вже будуть займати приміщення відремонтоване педіатричне, і також вони хочуть другий поверх нашої лікарні, там, де колись був пологовий будинок. Вони також хочуть, щоб там їм зробили ремонт безкоштовно, і того вони після цього увійдуть. Зараз вже виділили навіть кошти, щоб ліфт зробити на другий поверх. Тож, я думаю, незабаром ми побачимо, я сподіваюся, що нарешті ми побачимо дитяче відділення в нашому місті, і дітей наших не будуть вести в сусідні райони. Чекаємо.